Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції другого та четвертого липня. Акція один плюс один дорівнює три на зубні щітки Colgate Neo. Ціна сто чотири гривні за одну штуку. Берете дві, третя в подарунок. Цікаво те, що самі щетинки є у різних кольорах. Кешбек вісімдесят відсотків на усі аксесуари для приготування їжі та прибирання. Плівка харчова від Управдом дев'ятнадцять п'ятдесят. шістдесят три гривні. Серветки із целюлози від Фрекен Бок шість штук в упаковці. Фіно серветки універсальні дев'яносто п'ять гривень за десять штук. Мелочі жизни вісім штук сто тринадцять гривень. три штуки в упаковці сорок чотири гривні та сорок копійок. Нарахується вам кешбек від цієї суми на наступний день після покупки. тридцять гривень. Пакети для сміття Home Art. тридцять п'ять літрів об'єм. двадцять одну гривню від Управдом пакети. тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук. п'ятдесят гривень. Пакети Home Art. Також тридцять п'ять літрів тридцять штук. Міцні. вісімдесят вісім гривень. Пакети для сміття тридцять п'ять літрів тридцять штук. Мелочі жизни. двадцять п'ять штук за тридцять сім гривень. Ось такі від Фрекен Бок мають ручки. Також кешбек вісімдесят відсотків від вартості на усі засоби для догляду за взуттям. Є фарби, пінки, дезодоранти. Як бачите, є акційні пропозиції, є також неакційні. Сілвер лінійка зараз не акційна. Так кешбек повертається. Списати його можна вже на наступний день після покупки і впродовж двадцяти одного дня. Якщо ви не встигнете, то вони просто пропадуть. Тож не відкладайте надовго ці списання бонусів. Крем-фарба п'ятдесят дві гривні. Сілвер засоби не акційні. Подивіться, які цікаві новинки, аромадифузори сто дев'яносто шість гривень. Є також тестери, можна понюхати. Такі аромати триста дев'яносто дев'ять гривень, там великий об'єм. І на ось ці акції один купляєте, другий в подарунок триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, я вам ще не показала, що входить в цю акцію кешбек. Це ще є губки, шкребки та рукавички. Фрекен Бок рукавиці, одна пара сорок дев'ять гривень.
Також нарахується кешбек вісімдесят відсотків. Акція один плюс один дорівнює три на усі рушнички кухонні. Такий варіант, ціна сорок гривень. Із вишивкою ціна п'ятдесят гривень. Серветка двадцять гривень, одна штука. Дві купляєте, третя в подарунок. Якщо берете різної ціни, то в подарунок піде та, яка дешевша. тридцять гривень вафельні рушнички. Також появились ось такі новинки від Joy, це є підгузки-трусики для плавання. одинадцять або десять штук в упаковці. Цінничка ще не було. один дорівнює два на усі пляжні капці. Чоловічі, жіночі можна об'єднати. Ціни є по сто гривень, сто двадцять. Кешбек вісімдесят відсотків на усі пензлики для нанесення макіяжу та спонжі. Кос акційні пензлики сто вісімдесят — сто сімдесят гривень. Від Софорт не акційні, але ціни дешевші. Цікаво, чи входять набори. Можна уточнити на касі. один дорівнює два на усі терки, пемзи, щітки для педикюру. Такі супер ціна двадцять гривень, ще й одну берете, другу в подарунок. Як задурно. Такі по шістдесят гривень, є різної форми, кольорів, ці пластикові. А такий варіант сто двадцять дев'ять гривень, дерев'яна основа. Також вказано, що спонжі йдуть на кешбек. Такий набір ціна вісімдесят гривень. Два кольори. п'ятдесят гривень, чотири штуки у вигляді фруктів. Такий спонж тридцять чотири п'ятдесят. Знижка п'ятдесят відсотків на туалетні води Armand Bassi. Чоловічі аромати сто двадцять п'ять мілілітрів тисяча шістсот сімдесят дев'ять гривень. І жіночі аромати тисяча дев'ять гривень за тридцять мілілітрів, тисяча чотириста дев'ять гривень за п'ятдесят мілілітрів. Знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості на туші для вій від Ламель. Такі новинки по сто шістдесят чотири гривні. Є і дешевші сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок.
Ще е, пам'ятайте, що є акція два дорівнює три на декоративну косметику. Воно все сумується, можна взяти три акційні позиції і одна із них піде вам в подарунок. Ще така туш, силіконова кісточка сто сімдесят чотири гривні. Кешбек вісімдесят відсотків на усі корейські засоби для догляду за волоссям. Роблю акцент не на усі засоби, а лише на шампуні. Лише шампуні підуть на кешбек, тож будьте уважні. Бачите, тут так і вказано всі корейські шампуні. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів, дуже зручно, що є дозатор. Ладор шампунь для волосся п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тут об'єм п'ятсот тридцять мілілітрів. Є меншого об'єму, ціна триста вісімдесят дев'ять гривень за триста мілілітрів. Гарна знижка на Трісеме десять відсотків і в подарунок іде щітка. Якщо виконати умови акції, ціна однієї баночки сто сорок три гривні. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує скраб для волосся від Трісеме. Ви просили подивитись на ось цій поличці щось було, але чесно, я вже забула, що це було, тому показую вам усю полицю. Natura Box, твердий шампунь, сто шістдесят дві гривні. Мінус сорок відсотків на гелі для гоління Арко сто чотири гривні. Є різні варіанти. І ще одне, ви просили показати нову косметику, яка появилася від Patricia Ledo. чотириста сорок дев'ять гривень коштує ось такий засіб два в одному, тонуючий засіб та кольорова база. Я спочатку думала, що це дві бази, але ця тонуюча база досить щільна, гарно перекриває. Такий варіант чотириста сорок дев'ять гривень, також досить щільна, гарно перекриває, але я трошечки загоріла, тож мені засвітлий такий колір. І бази під макіяж, такий гарний аплікатор, є в зеленому або в рожевому відтінку. Мені видало, що вони мають крупинки. Тут текстура не така щільна. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних, гарних покупок та гарного дня. До нових зустрічей!